У нас в усіх клубах повинні пройти якийсь захід, зробити як візитівку кожний клуб. І на даний момент клуб «Олімпієць» на Хімгородку у нас зараз вирішили провести змагання для самих наймолодших діток.
У клубі «Олімпієць» сьогодні змагались наймолодші дзюдоїсти. Про те, хто бере участь у змаганнях, розповів головний суддя змагань Ігор Смоленко.
Сьогодні ми проводимо змагання серед наших наймолодших дітей. Змагання, це тут більшість дітей ще не приймали участь ні в яких змаганнях. Для них це перший старт, щоб вони попробували себе. Там трошки згодом будуть міські змагання, обласні. І так комплектуємо команду. Феєричні виступи однозначно будуть. Тут вже діти непредсказуємі. Навіть ті, що перший раз, вони, буває, показують таку боротьбу, що і досвідчення не покаже. Так що чекаємо на сюрпризи.
Микита Ушаков до цього займався різними видами спорту. Ці змагання з дзюдо – другі у його кар'єрі.
Перші змагання в мене були по велику, другі по футболу, треті по шашкам, четверті по дзюдо і п'яті по дзюдо.
І чого ти чекаєш від цих змагань? Від дзюдо?
Перемоги.
До своїх перших змагань готується Кіра Литвиненко.
Це перше моє змагання, а саме перше було веселі старти.
І Микита, і Кіра змагались разом з 50 іншими учасниками. У своїй віковій та ваговій категоріях Кіра стала першою, Микита – другим. Юні дзюдоїсти 2012, 13, 14, 15 та 16 років народження змагались на татамі у п'яти вікових категоріях. Протягом змагального дня вони розіграли 19 комплектів медалей. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.